Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте листопада. Нарешті я доробив свого лівостороннього плуга і, хоча і болото, я вирішив все-таки його спробувати. Трошки воно не так йде, як я хочу, тому що леміш клепаний не втертий, полиця також. Ну, факт тому спробував, оре, в сторону не тікає і вже добре. По догрузу, отут зробив такий типу догруз. На тому отворі орати не хоче, на тому також. Тому що центральний гвинт йде отако, плуг піднімає. На тому отворі нижньому е, залазить плуг по саму раму, але пробуксовує трактор. Ну то ще таке діло, що воно не втерте ще нічого, тому воно і пробуксовки є. Ну, на тому отворі оре мілче, повторюсь, тому що не пускає воно ще, налипає болото і воно не хоче в землю добре лізти. Коротко про регулювання, більш детально розкажу, як вже помалюю. Получається, отут в мене три болта, я їх відпускаю і можу корпус повернути вліво-вправо, це є е, захват плуга. Далі, е, тут є болт вверху один і внизу на двадцять сім другий. Відпускаю оті болти, получається в мене нахил плуга вліво-вправо і регулювання глибини на центральному гвинті. Плюс зроблений отакий знімний чобіток на п'ятці плуга. Знизу зробив ось таку штучку. Скоріше всього колесо не буду ставити. Ну, якщо і буду ставити, то може і поставлю, вже весна покаже. Зараз що залишилось дещо попідрізати, ота частина лишня відріжу, позачищаю, помалюю і нехай він чекає весни. А тоді вже більш детально покажу, тому що то не є оранка, переднє колесо взагалі воно набрало болота, юзом йшло. Отакі справи. Можливо, ще полицю підверну, але то треба попробувати вже, як буде більш сухе або примерзне, як воно кидає. Буде кидати добре, залишу так, як є, не буде кидати, нагрію, доверну полицю. На тому буде все. Ось таке коротеньке відео. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Ну і в мене сьогодні подвійне свято. Спробував плуг, значить моя робота не дарма була зроблена. І заодно в мене вже тисяча підписників. Тому всім дякую за увагу, всім миру, злагоди і добра.